З вами це відбудеться. І це точно. До кінця місяця. А що саме, зараз ви дізнаєтесь, тому швиденько поставте лайк для подяки і для енергообміну, і дивіться на карти. Зосередьтесь на картах. Що відбудеться з вами до кінця місяця? Дуже масштабна карта. Це суд, це старший аркан. З вами до кінця місяця відбудеться е, яка, якась масштабна подія. Ви що, про щось дізнаєтесь, до вас дійде якась інформація, або ви е, щось е, задекларуєте, розкажете. Відкри... Може відкритися якась таємниця, або з вашого боку, або в, е, таємниця, яку ви скривали і нарешті ви е, хочете розповсюджити, розказати, або до вас дійде якась таємна інформація, вилізе якась правда. Це може бути те, що вам щось а, запропонують, а, припустимо, а, руку і серце, або освічиться, освічиться хтось, або скаже якусь інформацію, або пропозицію дасть таку, що ви, для вас це буде дуже важливо. Ви вже будете, знаєте, так себе відчувати, як до і після цієї інформації або цієї пропозиції. Це може бути те, що ви про когось дізнаєтесь, і ця інформація спровокує вас на якісь дії. Це може бути те, що ви поміняєтесь у статусі, вийдете заміж, розлучитесь, станете чиєюсь партнеркою чи партнером. Це може бути те, що у вас буде якийсь серйозний шаг у сфері стосунків, роботи, кар'єри або просто родини. Це може бути те, що вам розкажуть про те, що ви, ну, наприклад, вилікувались, або дадуть вам якусь дуже важливу інформацію щодо вашого здоров'я. Це класна карта, не бійтеся цієї інформації, тому що ця, ця інформація, пропозиція, якась правда, якась, е, якась масштабна така подія, яка вас торкнеться, буде мати велике значення для вас, і це буде дуже добре. У майбутньому це буде дуже добре для вас. Отже, ставте, обов'язково ставте, приймаю і дякую. І ну, я за вас дуже рада і спокійна.